Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене виникла ідея приготувати паляничку із кабачка і домашнього сиру. Так-так, паляниці можуть бути не лише із борошна, але й із овочів. Така паляниця чимось схожа трохи на деруни, але мені подобається називати її саме паляничкою. Давайте разом її приготуємо і посмакуємо. Отже, беремо один кабачок, трохи домашнього сиру, цибулю, яйце, часник і в кінці я також додам борошно, але воно у мене буде незвичайним. Спочатку обрізаю хвостик із кабачка і натираю його дрібно на тертці. Перекладаю натертий кабачок у миску, додаю трохи солі, меленого чорного перцю, все за вашим смаком. Можете додати і інші ваші улюблені приправки. Розбиваю одне куряче яйце, домашній сир і гарно-гарно перемішую всі інгредієнти. Замість домашнього сиру можна взяти і твердий. Попередньо його тоді буде потрібно натерти на тертці. Вичавлюю через прес зубчик часнику. Майже 80% страв українці готують із цибулею. Тому у моїй паляничці вона також буде присутня. Все ретельно змішали, в результаті ось така маса має вийти. І моє незвичайне борошно. Готую я його із вівсяних пластівців. Я їх підсушую у духовці і мелю на ось таке борошно. Зберігаю у закритому контейнері у сухому місці. Додаю до своїх корисних хлібців, оладок або сирничків. Звичайного борошна я додам лише 1 столову ложку. Змінюю ложку на виделку, так зручніше. І вмішую борошно у кабачково-яєчно-сирну масу.
Ставлю пательню розігріватися на вогонь, вливаю трішки олії і викладаю половину приготовленої маси. Розрівнюю ось так по дну сковорідки і смажу палянички по 5 хвилин із кожного боку. Із цієї маси у мене вийде 2 штуки. Час перевернути мою золотаву красуню. А аромат завдяки часнику просто неймовірний. Накриваю, і через 5 хвилин моя паляничка готова. Ось така золотиста вона має бути з обох боків. Викладаю на тарілку і будемо зараз вже її смакувати, але я викладу решту маси. Ми ж маємо і другу паляничку спекти, еге ж? І хай допікається. Подаю кабачкову паляничку із сметанкою. І дрібно нарізаю трохи петрушки. Така зелень найкраще підійде до цієї страви. Корисна, ситна і надзвичайно смачна паляничка із кабачка та домашнього сиру готова. Спробую свій витвір. Часничок тут дуже-дуже доречний, нагадує чимось деруни. Друзі, пробуйте, смакуйте, живіть, радуйте себе і близьких. На сьогодні прощаюсь. З вас вподобайка, коментар і до зустрічі у нових сюжетах.